Який за роки правління жодного разу тут не був, жодного разу по телефону навіть не говорив. І за того, Юлія Володимирівна, всі губернатори сиділи, всі мери обласних центрів, щоб Ужгород поставив як пілотний проект, як майбутнє України, питання забезпечення, питання національної безпеки України. Пояснюю, що таке. Я кажу, шановні, ви тут всі присутні. Там ми мали обласний центр, але не мале місто. Наш статус такий ж, як інший обласний центр. У нас залишилося для переводу на автономку. Привіт попередника, що одного вікна ніде не зробили, і отої автономної котельні, 26 закладів освіти для того, щоб повністю 100% були на автономку опалення. Так чи ні? Це мається на увазі і квартири, приватний сектор, корпоративні від і оселя. Більш того, учбовий заклад, в якому поміняні вікна, грошовому, 32-40% від того, що було до цього. Максимально. Більш того, кажу, ми платимо. І щоб так замість цього, кажу, щоб поставити нас приклад, того, що ми що, якщо нам не заважати, ми ж нічого не просимо. Тут всі виходять, просять, кажу, не прошу. Ми за рік два закінчимо цю. А районний центр, значить, це логово, значить, банди.
Маємо договори відносини. Договори відносини для України конкретно Мукачево, конкретно Ужгорода. У цьому вони не дають, а у цьому вони не дають.
Вони
Я житель Ужгорода, але я ще раз пояснюю, що ми продаємо газ. Я не можу продати газ чи відпустити газ, якого в мене немає.
не заважати, ми ж нічого не просимо. Тут всі виходять, просять, кажуть, я нічого не прошу. Ми за рік два закінчимо цю. А районний центр, значить, це логово, значить, банди братів було. При 12 мільйонів заборгованості має він же включив, хто? По
Ноль. Тому Мукачево і Ужгорода. Ми маємо з ним договорних відносин. Договорні відносини для України конкретно Мукачево, конкретно Ужгорода. У цьому договору не дають, а у цьому вони не дають. Я житель Ужгорода, але я ще раз пояснюю, що ми продаємо газ. Я не можу продати газ чи відпустити газ, якого в мене немає. Сторону цієї проблеми. Але є інша сторона. Є сторона чисто юридична і сторона політична.
Не були передані нам. Я не буду довго говорити, у позавчора, здається, так, Сергій Миколаївич, коли була розмова. Якби не втручання Сергія Миколаївича і Володимира Олександровича, ці котельні не були запущені сьогодні. Отут сидить пан представник облгазу, у його присутності директор 10-ї школи, так було? У кабінеті пана Нагірного заявив, що він 3 дні не може здати пакет документів, про які говорив представник облгазу. І лише в нашій присутності, після втручання міського голови, після втручання першого заступника, після того, як ми були у Держгіртехнагляді, де було сказано, що ніяких Є зауваження, але які не впливають на техніку безпеки, от, від них немає, є лише затримка з боку облгазу. І от у тому кабінеті від директора 10-ї школи тоді було прийнято пакет документів.
Ну що, власне, це не суб'єктивно, 3 дня футбольного директора, вибачте, посилати на три букви. Це суб'єктивний фактор.
Це було в присутності не мене одного, там були директори всіх шкіл. Шістьох.
Не 3 дні, а один день. Він вівторок не здав, тому що цей
Добре. Крім того, давайте будемо далі говорити.
коли займався, якраз вже включав до школи.
Вчора
Тому що коли ми з вами сиділи в кабінеті, вже були включені школи. Не тому, що хтось втрутився. А тому що вже настала прокуратура.
Щоб прийшли з Закарпатгазу, включили конвектор, зняли. Це просто неймовірно, що твориться. Мій особисто бухгалтер 2 тижні не може з ними заключити договір. Про що ви говорите? Нам футболять людей добрий, все принесіть, ще щось. Це просто неймовірно. Там немає нормального підходу до того, щоб
Останнє питання. Ви користуєтеся цим безкоштовно. Скажіть, чим у вас користується хтось безкоштовно споживачів? До моєї власної кишені, до кишені бюджету, до кишені комерційних структур. Ви
Транспортування газу є ліцензійна діяльність. Ліцензію надає, є установа така Національна комісія регулювання енергетики, яка надає. Ми обходимося. Якщо у цій структурі цих витрат і тарифом НКРЕ це буде передбачено, буде закладено оплата.
допоможемо. Ми зараз от складали, значить, жеківцями керівництвом Бобков, Клініківський перелік квартир, де край необхідно.
Хай воно відстоює через суд, через інші законні способи, механізм подачі.
В всякому разі, у нас є прямий рычаг на керівника комунального підприємства. І тоді підключення чи не підключення якогось кафе, котельні або приватного.
От люди, які з цим стикаються, то вони розуміють, що це питання, ну, настільки важливе, що фактично, я навіть не знаю, мені здається, на сьогоднішній день відсотків 70-80 не можуть вирішити проблему. А саме бізнес-сектор. Тобто на сьогоднішній день бізнес-сектор, який, скажімо, стоїть, підприємці, які стоять на
Сьогодні четверта хвиля міграції в Ужгороді найвища за всі періоди, четверта хвиля. Навіть в Словацькому, де саме менше
Устранили все свои недоделки, то, что от них зависит. И надо, чтобы это они услышали, что это сказали им уже не люди, а сессия. Мы здесь власть. И если они так будут работать, мы должны принять меры. Или закрыть их, или бойкотировать и так далее, и так далее. Поэтому есть здесь представитель, пусть доведет всем своим подчиненным, начальникам о том, что если
всього газорозподільчу мережу по місту забрати її. І вона перестане бути для них доходом. От і все. І не сама гірша.
Ні, я сьогодні про звернення, тому що треба дати в пресу, треба дати Кабінет міністрів, Верховна Рада має знати, може і президент, якщо...
Інший пункт. Ми писали мільйон звернень, правильно? Правильно. Результат який? Нульовий. Значить, ну,
Неправда. Неправда.
Є пропозиція всіх дітей повести у Закарпатгаз і розмістити їх на території Закарпатгаза і в приміщеннях теплих, красивих, уютних. І навіть там сидять діти, той і не дадуть тепло. І ми з ними будемо всі депутати.
Ні. Ми туди, до речі, світ і... Це теж окремий пункт, але в чому звернення? Тарілка, я поясню чому. Люди вважають, що ми хазяїн газу український.
але справа в тому, що якщо заблокується будівля Закарпаття,
І створення КП. І це по пунктам, це просто сформулюємо, значить, літературу.
обласній.
Повинно на 99% бути все готове, а от що стосується майбутнього, значить ми повинні сьогодні прийняти слідуюче рішення. Хто не має за рахунок бюджету, це люди, які дійсно мають можливості, і ми і так може вийти з цієї ситуації, бо ми не можемо, не допоможемо. А я зараз повторюся, що по Ужгороду нам потрібно терміново зробити корупцію,
От і все.
запускати газотехніку. Дякую.
Архів має на увазі. Задача проста. Фізично весь архів нашого майна вивести.